Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де б я не буду своло завжди те, що ти істинний товариш, мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій
Перш за все, давайте спочатку встанемо і всі разом подякуємо для наших Збройних сил України за те, що ми маємо змогу займатися такою інтелектуальній грі, як шахи. Участь е, ліцей, Ізяславський ліцей номер один, Михнівський ліцей і Ізяславський ліцей номер два. Між е, п'ятим і дев'ятими класами за третє місце отримує диплом Михнівський ліцей. Перше місце на своїй дошці, будь ласка. Гринчук Богдан, третє місце. Так, друге місце зайняв Ізяславський ліцей номер один імені Поповича. Будь ласка, тримай. Мис Максим, друге місце. Тримай, молодець. Воронін Артем, друге місце. І Палічук Іван, третє місце. Номер два. Лада, ти в нас сама головна сьогодні. Тримай. Прокопюк Лада, друге місце. Молодець. І Матвій Юля з дуже швидкою перемогою перше місце. Так не можна бути перемогти. Ілюха, тобі де? Бойко Павло, друге місце. Прокопюк Любомир, друге місце.